Знаменитий пальмовий будинок ботанічних садів К'ю в Лондоні красиво прикрашений у рожевих тонах. Вікторіанська скляна будівля оточена весняним квітом. Тут уже почали цвісти вишні, а це певна ознака того, що настала весна. Магнолії також розкрили свої квіти, цей вид родом із Китаю та Америки, але цілком успішно прижився й уздовж доріжок садів К'ю.
We've got blossom everywhere.
У нас усюди цвіт.
Blossom's actually quite a long season.
Насправді сезон цвітіння досить довгий.
It can be as early as February and go on to May because it includes cherries and plums and apples and pears.
Він може початися вже в лютому і тривати до травня, оскільки цвістимуть вишні, сливи, яблуні та груші.
And we're smack bang in the middle now.
Нині ми всередині сезону.
The beautiful pink and white of apples are really looking amazing.
Красивий рожевий та білий цвіт яблунь справді приголомшливий, але крім них є нарциси, проліски та інші весняні квіти, які тільки розпускаються.
But as well as those, we've got underplanting. We've got daffodils, we've got scilla, we've got all these beautiful spring flowers. Just
Щороку цю ділянку площею 132 гектари відвідують мільйони людей, а цієї весни гостей може бути ще більше, адже тут уперше проходить фестиваль, присвячений сезонним весняним квітам.
This is the first ever festival on Blossom, and it focuses on music composed by Royal College of Music and 6 composers from there.
Це перший фестиваль цвітіння, і він присвячений музиці, написаній Королівським музичним коледжем з шістьма його композиторами. У центрі уваги такі дерева, як вишні та магнолії.
The trees that we're focusing on for this festival are cherries and magnolias.
Усі вони цвітуть у різний час, так само й музика. Вона звучить у різних частинах саду.
Відвідувачі повинні знайти місця в саду, де серед шелесту гілок і щебетання птахів чути музику. Загалом таких місць 6.
Це були шість різних композиторів, які приїхали сюди, щоб почерпнути натхнення в цих місцях.
So there's 6 different locations in the gardens and 6 different composers, and they've come here to take inspiration from those locations.
І для кожного місця вони створили свій твір.
They've gone away.
День весняного рівнодення офіційно ознаменував початок весняного сезону, однак деякі квіти, схоже, вже починають опадати. Ранню весну поки що не можна назвати зміною клімату, проте тенденції показують, що пори року зміщуються в цьому напрямку.
These trees have to kind of get through a longer season before they go back into dormancy.
Цим деревам доведеться пережити триваліший сезон, перш ніж вони знову ввійдуть у стан спокою.
So we just need to make sure they've got enough food and enough water.
Тому нам просто слід переконатися, що в них достатньо поживних речовин та води.
So just checking those sort of things to make sure they can keep going for as long as possible.
Треба постійно їх перевіряти.
Фестиваль «Звуки цвітіння» триватиме до 14 квітня.